Ну, там приховувати, його батько був в цьому, якоюсь канцелярією в уряді Колчаковському завідував. Тобто, ну, і вони тікали, вони до Іркутська втікли, далі не змогли втікти. Тобто, він не приховував, що ми були за білогвардійців, як давав розуміти, що білогвардійці не такими вже були й поганими. Як от.
Класовий ворог.
Він був класовий ворог, так. Він, до речі, ніколи не вступив в компартію.
Так його б не взяли, як його могли взяти?
Ні, йому він, ну як, його б взяли, да, вже в ті післявоєнні роки його могли взяти.
Взяли?
От. Мій дід опинився у Львові в 44-му році. От. І тому в значній мірі я з радянської армії.
Ну, з радянської армії.
Так. Хоча він в 41-му році був у Бресті, не в фортеці, а в місті Брест. І тому з початком війни він одразу, от каже, як війна почалася, там, а він в лікарні чимось отруївся, лежав в лікарні в цьому, от, в інфекційному відділенні. І тут бабах, бабах, шибки вилітають, там все, тут прибігає дружина, каже, війна почалась, принесла йому одяг. Каже, йдемо додому. Типу, що то? Він каже, йдемо, тут уже стоїть німецький регулювальник, показує, там колона йде. От уже таке було. Ну, місто ж то і фортеця, вони ж там трохи розділені. Тобто там в місті, каже, от, тобто вранці це почалось, там потім там через кілька годин прийшла жінка, принесла одяг, щоб він пішов. О, і каже, вже німці в місті. Тобто він був при німцях, він потім поїхав в Луцьк, працював у німців інженером на якомусь такому спиртово-горілчаному виробництві. Каже, ми для цього, для фронту східного робили палений коньяк. Каже, привозили коньячну есенцію, тобто картопляний спирт звичайний. Каже, спирт картопляний, коньячна есенція і палений цукор для кольору. І робили, каже, фершніт називався коньяк. Він каже, ну йшло солдатам туди, офіцерам на Східний фронт. Називалась коньяк, хоча це був ні разу не коньяк. Каже, ну але нормально. От, ну а потім він, німці його мали евакуювати, але він не схотів з німцями евакуюватися, він сховався, там, коли ці бої йшли, вийшов уже, коли прийшли радянські війська, його перевірив СМЕРШ, СМЕРШ не знайшов у його діях нічого такого. А він там, до речі, знав, там, що там партизани, і він допоміг там.
Тоже коньяк давав, так?
Мабуть, і не без цього, але він там когось влаштував на завод, там, і там за нього, хто там було радянське підпілля, то дали про нього інформацію, що там нічого поганого не робив. І нам там справді щось там когось кудись влаштував. Тобто люди виживали.